І от ти знову стоїш на порозі нового етапу життя. Ти намагаєшся не квапити події, не дивитись нетерплячим поглядом в майбуття, поменше скролити ленту, стримати себе, не розкинути на таро, але так мучить нав'язлива думка, чи не дарма це все було. Чи варто воно тих зусиль, тих недоспаних довгих ночей? Останнім часом надто багато трапляється рандомних речей і людей. Людей, які приходять і йдуть, ніби самі не знали, навіщо вони в твоєму житті були. Вони пішли, не сказали до побачення, не дочекалися похвали, і ці повідомлення і побачення по факту теж ні до чого не призвели. А знаєш, не думай про все це, зроби той розклад на таро, подивись, чи варто воно взагалі того. Знову колода в руках, знову карта падає навпаки. І ти думаєш, а може і не існують всі ті квантові стрибки, а може і долі нема, і абсолютно випадково малюється шлях, але врешті-решт ти розумієш, насправді все просто в твоїх руках.